Ну що, всім
Это не поезд. <laughs> This is что?
наші найпалкіші вітання.
This is чемодан. <laughs> Мои пожитки, блядь.
Все, що нажито непосильним трудом, два портсигара імпортних, три замшевих курточки.
І новий зонт для фотовспышки.
Да, отже, 5:42, 16 липня.
Блядь, чому ми такі весомі? Нас вигнали з дому.
Нас вигнали з дому. Але ми, як знаєте,
Ой, дивись, там щось може поїсти є.
да, зараз поїмо. Ми, як два настоящих слідака, за ніч провели розслідування і прийшли до висновку. Що ж все-таки трапилось? Друзі, а трапилось наступне.
Покажи, покажи, як я буду їсти.
Мужчина, давайте ви не тарахтіть, будь ласка.
Я буду шукаю, шукаю. Я не їм. Блядь, это нервно, извините. Я вже просто не знаю, як на це реагувати.
Це вже просто нервно. Ні, подожди, остав чемодан біля лавочки.
Чемодан, не шкреби, типа. Да, щоб бомжи забрали.
Я просто хочу з бомжами за їжу.
И потом мы дрались с ними. За їжу, за мой чемодан.
Ребята, на самом деле все намного простіше оказалось. Що відбулося? По-перше, глибоке. Дякую. Низький уклін всім, хто... Вов, дуже багато людей писали з пропозиції про житло.
Да, очень много кто скидывал хостелы и все остальное. Но, извините, это было ночью и нету грошей на хостел.
Але є одне але. Ну, по-перше, кстати,
Не, можно сдать, конечно, фотоаппарат, но <laughs> потом мы вообще ходим на бабах.
друзі, дивіться, я даже зараз в ліву руку переверну, тому що я правою рукою не так функціоную себе дуже хорошо, як лівою.
А что тебе надо?
А я хочу просто людям показати свої мільйони,
О, как раз на душ хватит.
щоб ви розуміли. 130, 127 гривень, не 127 мільйонів, я би попросив.
127. Не преувеличуй, конечно.
Отже, друзі, в чому причина сьогоднішньої такої ситуації? Є у мене один, ну, був у мене один такий товариш, скажімо так, протягом 13 років екс-волонтер, побратим. І як з'ясувалося, під час мого перебування в Миколаївському СІЗО півроку, де я не прогнувся, не зламався і відстояв свою честь і гідність, і тепер я цю систему нагибаю за те, щоб вони компенсували все те, що в мене забрали. Ця людина, користуючись моїм перебуванням в СІЗО, куди вона теж доклала руку. Вова, що ти робиш? Фотографуєш?
Ну давай, я улыбаюсь. От, ця людина, користуючись відсутністю моєю, взяла кредит, переговоривши з власником моєї квартири, ну, моєї, в якій я проживаю 8 років, знімаю в оренду, і підштовхнула цю людину взяти кредит у приватних колекторів. 18 числа о 16 годині у мене суд, да, Вова, в 16? В 16 годині у мене суд, 18 числа в Подільському суді. Я запрошую всіх, де суддя Кітов, який бивший колектор, і саме тому, откуда ростуть ноги. Вийшли ці приватні колектори на мого власника квартири. Вийшли мусора на мого власника квартири.
Слышь, мелочуха есть?
І повідомили <laughs> повідомили йому про наступне. Якщо до 18 числа мусора прийдуть за адресою, де я прописаний і перебуваю під домашнім арештом, і зафіксують мою присутність, вони зроблять все для того, щоб він залишився без квартири. Людина залишилась перед вибором, і власник сказав так: ти можеш жити в цій квартирі, але ось така ситуація. Тому я не в квартирі. Я всю ніч провів в парку, але при цьому, відповідно до закону України про покаральну систему, під домашнім арештом я продовжую бути саме за тією адресою, яка прописана в рішенні Подільського суду, де суддя Кітов, продажний чорт в мантії, прописав мені домашній арешт. Тому я не в квартирі, щоб не підставити власника квартири, але я і не поза межами тієї адреси, яка прописана в рішенні Подільського суду щодо домашнього арешту. Тому 18 числа о 16 годині я запрошую всіх на засідання Подільського суду, де я зроблю офіційну заяву, недовіру, неповагу цьому чорту в мантії, судді Кітову, який брав участь у судових засіданнях щодо розстрілу учасників Небесної Сотні, прикриваючи тих гандонів, які вбивали учасників Небесної Сотні. Ось що їм не нравиться. Їм не нравиться те, що я нарив на цього суддю Подільського суду Олександра Васильовича Кітова. Їм не нравиться те, що я знайшов його минуле, і воно таке заплямоване, що мені і близько навіть не стоїть біля нього стоять, щоб, не дай Бог, не засратися біля нього. Тому Олександр Кітов, суддя Подільського суду, Подільська прокуратура, до речі, прокурор, який вимагав щоразу мого домашнього арешту, прокурора зовуть, напомни прокурора фамілію. Вова, прокурора фамілію напомни. Що губернатором став.
Кіпер. Прокурор подільський Кіпер, якого Зеленський поставив губернатором одеським, на якому ніде поставить клейма, у якого жена гражданка Російської Федерації. І коли я почав наїжджати на них, вони зробили ход конем. Розуміючи, що я законослухняний громадянин, вони пішли наступним шляхом. Погрожуючи власнику моєї квартири, яку я знімаю по 7 тисяч гривень в місяць, пане Поворознюк, вам такого навіть не снилося, тому що якщо ви будете знімати в Києві на Житомирській квартиру, вам знімуть її за 15 тисяч здадуть, а мені за 7 здають. Знаєте чому? Тому що це Оскер, до нього є повага. І вони погрожують зараз моєму власнику квартири, якщо до 18 числа, коли буде продлення домашнього арешту, вони зафіксують мою присутність в цій квартирі, вони через колекторів заберуть у власника квартиру. Це ручки-ножки стричать з ряси судді Кітова, який тримає мене під домашнім арештом, який не дав мені навіть на моє клопотання щодо прохання продлити дозвіл мого домашнього арешту не до 13 години, як я можу пересувати 7 ранку, а до 15 години в день захисту прав дітей, коли я хотів подарувати діткам продукти, солодощі, що я і зробив. Але він не дозволив цього зробити. Він не продлив. І я передав через Вову, щоб він приїхав до ресторатора Ігоря Савчука, який робив благодійний вечір і подарував дітям від мене цукерки. Також він не дозволив мені на 2 години продлити дозвіл на пересування вільне на мою крапельницю, які я проходжу крапельниці. Також він не дозволив, а він взагалі нічого не дозволив.
Можно вопрос?
Нічого не дозволяє. Суддя Кітов Подільського суду, подожди секунду.
Мужчина Оскер.
Суддя Кітов Подільського суду, ви займалися рейдерством і займаєтесь ним сьогодні. Ви виступаєте проти України, ви виступаєте проти військових, тому що я просив дозволу на день відвести медикаменти в Донецьк. Не дав. Я просив на день дозвіл поїхати на кордон, забрати на благодійний фонд автомобіль. Не дав. Ти проти військових, ти проти України, ти проти дітей, ти проти незалежності і перемоги України. Ну попробуй нагнуть Оскара.
Пусть знает, откуда он выплюнулся. А дивись, у мене тут зараз срочне засідання там з воронами на кругу.
Да?
Приглашаю, пожалуйста, на засідання.
Круглий стіл?
<laughs> Походу, этот стіл буде у нас і стіл. А ворону можна споймати і зажарить.
Хорошо. До речі, поки з вами общався, білочка пробігла. Ой, вона ще до сих пор тут по дереву бігає. Глянь, яка красота. Піди сфоткай.
Я сфоткаю.
Піди. Та он вона.
Вона вже збігла, держи.
Тому, друзі, ніхто не нагне Оскара.
Держи, я говорю.
Ніщо не зламає Оскара. А знаєте чому? Ну, тому що Військові, ну, кстати, ворони, подружки мої, фоловерші мої.
А есть орешки, орешки.
Фоловерші мої, бачите?
Надо орешки.
Тому ніхто і ніщо не зламає Оскара. І я дуже вдячний всім людям, які пропонували безкоштовне житло. Я дуже вдячний людям, які о 2 годині ночі скидали мені гроші. Так, гроші потрібні, тому що мені ще треба оплатити як мінімум два броніка. Але ці кошти на житло я не потрачу. Я буду жити за адресою, яка в законі, в рішенні Подільського суду прописана в моєму домашньому арешті. А ще я хочу сказати вам, пане суддя Кітов, за період тримання мене під домашнім арештом я устиг отримати медаль від комбата батальйону «Торнадо». Я встиг отримати подяку не від однієї військової частини і бригади, будучи під домашнім арештом. За цей період макаровський суддя встиг убити військового, збивши його в п'яному стані. За цей період в Миколаєві посадили пожиттєво за державну зраду прокурора, який мене посадив свого часу на півроку. За цей період прикордонник встиг взяти хабар, а потім списав, що він у бабушки позичив. За цей період слідчого спіймали. За цей період Міністерство оборони перетрусили і спіймали на хабарі і на откатах, на закупівлях для військових, на продуктах, на завищених цінах. Одним словом, за період тримання мене під домашнім арештом ви на Оскара нічого не змогли поймати, знайти, нарить, накопати. Даже підключивши Поворознюка, ви опустили його в глазах тих людей, які йому довіряли, які його поважали. І вони почали масово від нього відписуватися. І ви пішли так далеко і так цинічно, так нахабно, що ви почали погрожувати власнику моєї квартири, щоб він вигнав мене з квартири, інакше ви через колекторів своїх заберете цю квартиру. Але вам ніколи не зламати дух тих людей, які допомагали мені, коли я сидів в Миколаївському СІЗО півроку. Дух тих людей, які залишилися зі мною сьогодні, коли мене переслідують. Да, сьогодні дружити з Оскаром – це дуже небезпечно. Але не для людей, в яких є людяність і міцні яйця. А вам цього не зрозумієте. Тому ви система. І я вважав, що ви дуже потужна машина, система, спецслужби. А система виявилась істеричкою, яка забоялася одної <clears throat> маленької людинки, Яка дуже всім заважає. Не до хера ли честі мені, маленькій людині, щоб проти мене було стільки кримінальних справ, щоб проти мене було стільки обшуків, щоб мене СБУ в Одесі тримало з мішком на голові 3 години, щоб мене 4 часа шманали в Покровській, в Донецькій області, погрожуючи кинуть, цитирую, на передок і истребить. Истребилки ще не виросли Оскера истреблять і кидать на передок. Тому товариство і суспільство. Оскер ніч переживе на вулиці і другу переночує на вулиці. З Оскера не убуде, тому що Оскер привик до цього. Я з дитячого будинку, я з села. Мій робочий стаж розпочався в грудні місяці 2002 року. І моя трудова книжка розпочалася з запису «Охоронець, місто Суми, вулиця Воєводіна, Укртехметалсервіс». Хто знає, той пойме. Бывший колхозстрой. Тому у вас не виросли ще яйця нагнуть Оскара, прогнуть Оскара і погрожувати Оскару. Можливо, б я б і прогнувся, можливо, я б і здався, можливо, я здав би і назад. Але дзвінки від військових говорять мені про інше. Олексій, будь ласка, потерпи, потримайся. Ми скоро будемо. Тому кожному військовому я готовий заглянути в очі і протягнути руку. Ну, коли вони вернуться. Ой, я вам не заздрю. Ой, я вам не заздрю. І запам'ятайте, всі ті гниди, які в коментах займаються срачем, це боти і гандони, яким сьогоднішнє життя дуже зручне. В цій корупції, серед цих злочинців, серед цих зрадників, серед цих регіоналів, серед цих сепарів, їм життя дуже зручне. Да, це вам зручне життя, а не нам, не нашим дітям. Не заради цього життя, такі як Оскер, такі як я, звичайна маленька людина, маючи законне право виїхати з України, залишились в Україні. Не заради вашого комфорту ми залишились в цій країні, але заради свого особистого комфорту і заради світлого майбутнього цієї країни, повірте, ми дійдемо до кінця. І спочатку ми покладемо всіх зовнішніх ворогів в українську землю, а потім займемося внутрішніми гнидами. І повірте, чорнозьома в Україні хватить на всіх. Миру, злагоди, терпіння вам всім і Божого благословення. І да, не забувайте, номер моєї карточки 41 49 39 30 875 40 11. Я її вже вивчив.
І не ведіться на фейки, коли хтось виставляє відео і каже, що я в лікарні і мені потрібні гроші, і виставляють карточки. Уже це було вчора, цей фейк був. Будь ласка, дивіться мої офіційні телеграм-канал англійськими Оскер. Дивіться офіційні мої фейсбуки, перевіряйте інформацію, телефонуйте на номер гарячої лінії 068 354 57 37. Пишіть мені на email osker@ukr.net. Пишіть на номер гарячої лінії Telegram, WhatsApp, Viber. Перевіряйте, будь ласка, кожну інформацію, яка сьогодні лунає проти мене. Тому що я той самий лакмусовий папірець в боротьбі з системою корупції і брехньою. Всім, хто мене підтримує, дякую. Я тут іще буду ночувати, походу, дуже довго. Але я не дам можливості цій системі мене підловити на порушенні умов домашнього арешту. Та в квартирі я вже не живу. Але за адресою, яка прописана, я живу. Хочете мене кинути в СІЗО? Вперед.